Зелений чи червоний, рушати чи ні. Перед таким вибором майже щодня постають черкаські водії, а все через застарілі світлофори. У сонячний день розрізнити їх колір просто неможливо, тому доводиться керуватися інтуїцією та досвідом. Натомість міська влада стверджує, сучасні вказівники вже встановлюють. З подробицями Яна Лимаренко.
Цей світлофор на перехресті Хрещатика Байди Вишневецького постійно вводить в оману черкаських водіїв. В сонячний день здається, що горить лише зелене світло. Водій зі стажем Олег Кондратюк проїжджає тут кілька разів на день. Говорить, орієнтується за рухом інших автомобілів.
Э, На этом светофоре очень тяжело ориентироваться, так как когда светит солнце, особенно в зен- ну, в зените, э, получается как, что э, красный сигнал светофора забивается, а зеленый отсвечивается. И такой при зе- красном сигнале светофора кажется, что зеленый горит. И при подъезде к этому светофору э, ориентируешься по тому, как другие машины э, двигаются в других дорогах.
А таких світлофорів в обласному центрі десятки, і важко орієнтуватися не тільки водіям. Пішоходи також часто переходять вулицю наосліп. Зізнаються, долати проїжджу частину у такий спосіб страшно.
Світло сліпить на світлофорі і, в принципі, не видно. Воно відбиває і один колір, і інший.
А скажіть, от як орієнтуєтесь?
М, Придивляюсь, прищурююсь.
На сьогодні світлофорами у Черкасах опікується міськвиконком. Там говорять, почали встановлювати нові світлодіодні вказівники ще чотири роки тому. Їх гарно видно в сонячний день, а ще ці світлофори заощаджують електроенергію. Але через занадто скромне фінансування цей процес просувається достатньо повільно.
Є одна і, ну, звичайна проблема – це кошти. Для того, щоб замінити, скажімо так, весь світлофорний парк міста, потрібна сума трошки більше мільйона євро.
А доки сучасні технології неквапливим кроком рухаються вулицями обласного центру, даївці закликають учасників дорожнього руху бути пильними, пам'ятати, що ці місця аварійні, тому небезпечні для життя та здоров'я. А у міськвиконкомі обіцяють, нові світлофори будуть і просять черкасців трохи почекати. Яна Лимаренко, Ірина Гілюк, Сергій Резніченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.